Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні рецепт буде для всіх, хто полюбляє гречку, тому що готувати я буду українські гречаники. І скажу одразу, усі пропорції я, як завжди, залишу біля відео. Але інколи мені приходять такі коментарі, що дівчата або хлопці, вони не бачать ці пропорції, тому я буду намагатися все проговарювати, можливо, це вам знадобиться. Для гречаників мені сьогодні знадобиться гречка, я її вже відварила. Відварила вісімдесят грам сухої гречки, і в мене вийшла ось така тарілка. Гречка повинна охолонути, але якщо у вас, наприклад, залишилась гречана каша з минулого дня, її теж можна використати. До гречки додаю двісті п'ятдесят грамів фаршу. І також сюди додаю пів цибулини. Якщо цибулина маленька, можна використати цілу. Два зубці чеснику, їх я вичавлюю. Тепер черга додавати спеції. Спочатку сіль. На таку порцію приблизно пів чайної ложки, трохи перцю. Також додаю солодкий перець червоний, чайну ложку і чайну ложку приправи. В мене ось така до курки. Також одне яйце. І тепер все добре перемішую. Залишилось додати панірувальні сухарі, в мене дві чайні ложки. І ще раз все перемішати. І ось тепер вже можна формувати самі гречаники. Приблизно столова ложка фаршу. Ось формую такі котлетки. Поки що викладаю на тарілку.
Коли всі гречаники сформовані, ставлю на вогонь пательню, додаю олію і тепер кожний гречаник панірую в сухарях і викладаю на пательню. І обсмажую гречаники з однієї і з іншої сторони до такої рум'яної скоринки. Приблизно п'ять-сім хвилин. Коли гречаники обсмажаться, додаю до, до них томати. В мене томати в собственному соці. Додаю дві столові ложки. Але можна взяти і свіжі томати, просто нарізати їх на невеликі шматочки. Дві повні столові ложки. До томату додаю пів чайної ложки солі і чайну ложку цукру. Трохи перемішую. І тепер заливаю водичкою і буду тушкувати їх. І буду тушкувати гречаники приблизно хвилин десять під кришкою. Зараз я так добре розподілю томат. Готові гречаники викладаю на тарілку. Додаю трохи зелені, в мене це кріп, але це за бажанням. І ось так гречаники виглядають зсередини. Дивіться, які вони смачні. Я сподіваюся, ви приготуєте такі українські гречаники і залишитесь задоволені. А я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!